Всім привіт, друзі! Ви на каналі Шифу, і у нас другий день аукціону. І що ж ВГ нам викотив на другий день? А на другий день він нам викотив ось отакий танчик під назвою К-2. І я бачу, що всім дуже цікаво, що це за танчик, брати його чи не брати. Давайте розбиратись разом. Ось є у мене така кнопочка, предосмотр. І давайте дивитись. По модулям що у нас? Пушка. Типічний радянський деструктор. ДПМ у нас нема. Альфа у нас 390, ББшка у нас пробиває 203 мм. Це фігня, фармити дуже важко буде. Кумуль 270. Угу. ДПМ, як я казав, вже нема. Коса 0,44. Ви вряд ли будете попадати. Блін, час зведення 3 секунди майже. Це така косюща пулка. Все, цей танк не про стрільбу. Броня башки. Ну, башка броньована, 250 в лобі. Обзор 340. Даже не 350. 340. Це сліпе кошеня. Ви нічого не будете бачити. Вас через кущі будуть чпокати, і ви просто будете дивитись на ті кущі, нічого не бачите. Ой. Екіпаж 4 макаки. Броня. Давайте провіримо його броню. Калібр 120, пробиття 200 мм. НЛД, так, ну, броня добротна, НЛДшка хороша, дивіться. НЛДшку пробити буде важко, броня добротна. Це можна сказати із 4 на 8 рівні. Дивіться, навіть під таким ромбом ББшками його восьмерки шити не будуть. Навіть голдою не всі восьмерки сюди його проб'ють. Корпус 150. 150 мм, да. Ромбити він буде класно. Броня у нього клас. Але, дивіться ось сюди. 120 мм. Рикошет, да? Номіналка 55 мм. Тобто, якщо у вас пушка 120 мм калібр плюс, по правилам трьох калібрів ви сюди будете пробивати. Якщо ви в клінчі з цим танком, і ваш танк трошки вище, а може й не вище одного росту, можна сказати, в цю точку ви будете цей танк пробивати кожною тикою. Це одне. Тепер давайте перейдемо до башні, да? Ну, лоб, дивіться, 250, 300, 252, да. Тут тільки десятки, дев'ятки голдою йдуть пробивати. Але, раз, невеличкий, невеличкий лючок, але є, 116. Тобто навіть сімерки сюди будуть пробивати. Два. Тоже невеличкий, але теж 121 мм це херня. І 3.
Ось така здоровенна плита 30 мм. Тут 45, тут 30. Просто над пушкою ось таке здоровенне уязвиме місто. Навіть 100 мм по правилам трьох калібрів буде вас сюди пробивати. Кожною тичкою. Башка у нього просто дирява. Цей танк про танкування тільки корпусом. В башку будуть ось сюди будуть, якщо у вас танк чуть вище, допустим, мені дуже зараз подобається Т-832, Термінатор танк. Цей танк зі своєю стабілізованою пушкою буде кожною тичкою сюди і сюди пробивати. А в клінчі просто ось сюди. Та навіть в башку він низький, Т-832 вищий. Просто печаль. ХПшок у нас 1650, ну хоч ХПшок насипали, як у льва. Як бачите, броня корпуса 160, 150 борта і 120 жопа. Ну от корпус броньований, хороший. Ромбувати він буде класно, броня в нього непогано, але я ж говорю, ось ця тичка. Ця дючка вам не дасть танкувати. Сюди будуть запихувати. І башка. Далі. Мобільність. 30 вперед і всього 12. 12 назад. Назад танк буде повзати. Ви назад здавати будете хріново. Уділка. Де у нас? Де уділка? Удільна мощність 13 лошадиних сил. Чувак, цей танк дуже слоупок. Мені ще кажеться, що в нього проходимость хренова. ІС-3 буде обганяти його як ходячого. Як пішки ходячого, чесне слово. ІС-3 його буде обходити як стоячого. Та й, напевне, 252У. Він же захисник, в рази буде краще цього танка. А, ну незаметність ми туди і дивитися не будемо. Ну, я казав, обзор 340, це сліпе кошеня. І у нього базові снаряди ББшки, а основні снаряди кумулятиви. Жалко, тут не можна подивитись. Тут не можна подивитись. І наскільки я знаю, політ снаряду кумулятива 800 з чимось метрів. Снаряди дуже медленні, ББшка 700 з чимось метрів. Тобто вицілювати щось, помимо того, що у вас коса пушка, і у вас ще й медленні снаряди. Щось вицілювати, що кудись на якійсь дистанції щось попадати, ну це якщо шальна віртуха раз в 100 боїв залетить, совєтська віртуха, то ви будете кайфувати. Все, цей танк тільки про броню. І то, я ж кажу, це поки що не знають, куди його пробивати. А я вам показав. Ось. І тут повністю все. Кришка просто дирява. В клінчі цей танк буде смоктати пісюндру.
Питання, чи вам потрібен цей танк? Якщо ви колекціонер, то а вже ж, вам цей танчик за 8 тисяч золота, в принципі, можна. Якщо ви не колекціонер, просто шукаєте танк для фарму, ні, забудьте, цей танк вам не потрібен. Якщо ви його случайно купили, ну, ви 2-3 боя на ньому відкатаєте, от сили 10, поплюєтесь, і він буде у вас лежати до наступного трейд-іну. Танк для трейд-іну. Оце його фішка. Все. Я ж кажу, в нього є якась не якась броня. Але толку з тої броні, якщо пушка не іграбельна, ви не будете попадати, ви не будете пробивати. Ну, один раз вас не пробили. Ви стрельнули, у вас майже 12 секунд КД. Коли вас один раз не пробили, то другий раз вас можуть таки вицілити і пробити. Поки ви ці 12 секунд кадешитесь, а пушка у вас коса. Ви не попадаєте, не пробиваєте, а вас через раз та все-таки, ну, почнуть пробивати. А коли ви попадаєте з дев'ятками, десятками, ну, забудьте, що вас будуть якимись стандартними снарядами стріляти. Вас будуть шити голдою. А голдою вас будуть шити ось сюди, ось сюди будуть шити від ромба. І, естественно, шишка і щоки башні. Голда дев'яток десяток пробиває щоки башки. А ви свою косою пушкою і кумулями з польотом 800 метрів плюс, з пробиттям 270 мм, просто ні хрена нікому не зробите. Якби ще були під калібри, ще куди не йшло, але кумиси. Альфа 390, ні ДПМу, нічого. Якщо у вас є захисник, він в рази краще цього танка. У захисника хоч альфа 440. У цього ні чорта нема. Тому, якщо ви хочете хороший танчик для фарму, для кайфу, це не про нього. Це не про цей танк. Збережіть свої ресурси. Все, друзі, ось така моя думка. Ви самі вирішуйте, як вам, але моя думка, цей танк просто треба проходити мимо і ждати наступного вигідного лоту. Все, всім дякую за увагу. Пока-пока.